Вправа 4.47. З двох міст одночасно назустріч одна одній виїхали дві велосипедистки. Відстань між містами становить S кілометрів, швидкості велосипедисток V1 км за годину і V2 км за годину. Через T годин вони зустрілися. Складіть формулу для обчислення T. Знайдіть значення T, якщо S дорівнює 150 км і V1 12 км за годину, V2 13 км за годину. Ну що ж, якщо у нас є дві велосипедистки, що рухаються назустріч, то їхня відносна швидкість, швидкість, якою одна наближається до іншої, буде дорівнювати сумі цих швидкостей V1 плюс V2. Давайте так і запишемо, що якщо велосипедистки рухаються назустріч одна одній, так, записуємо, то їхня відносна швидкість, записуємо V1 плюс V2 кілометрів за годину. Ну, оскільки у нас є відстань між ними S кілометрів, записуємо, оскільки відстань між містами S кілометрів. Так. Записуємо, то час T, через який вони зустрінуться, рівний.
Записуємо, щоб знайти час, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Відстань у нас є S кілометрів. Ну, а швидкість, беремо відносну швидкість, це у нас V1 плюс V2. Є? Ну що ж, ми склали формулу для обчислення T. Потрібно знайти значення T за таких значень S і V1 та V2. Записуємо, що якщо S дорівнює 150 кілометрів, V1 дорівнює 12 кілометрів за годину, так, V2 дорівнює 13 кілометрів за годину. Пишемо то. Наша формула T дорівнює S, що ділиться на V1 плюс V2, буде дорівнювати. Замість S пишемо 150, що ділиться. V1 у нас 12, додати тоді 13. І це дорівнює 150, що ділиться. 12 плюс 13 це буде 25. І це дорівнює. Ну що ж, 100 поділити на 25 це 4, 50 поділити на 25 це 2. Разом буде тоді 6. Отже, записуємо, що це дорівнює 6. Давайте я перенесу. Дорівнює 6. А в дужках записуємо чого? Ми кілометри поділили на кілометри за годину, то це будуть години. Є? Ну що ж, ми склали формулу і обчислили значення t. Записуємо відповідь. Складіть формулу. Записуємо T дорівнює S, що ділиться на V1 плюс V2. Далі обчисліть значення T. Записуємо, що T дорівнює 6 годин. Ну що ж, ось така задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.